Так, привіт. Е, Робимо тестовий запис. Е, Значить, ми є в модулі платежі. І в модулі платежі ми маємо тестовий платіж. І ось є кнопочка, яка мені хрестик означає. Я не знаю, чи я видаляю, чи закриваю. Я роблю якийсь висновок неправильний, що я це закриваю. Натискаю, воно записує наш голос зараз.
То, тому що воно пише закрите.
Не матюкатися. Бо це вони це будуть чути потім. Натискаємо кнопочку. Ви дійсно бажаєте закрити елемент? Бажаю закрити. Я його закрив. Тепер перевантажую сторінку і шукаю договір сімсот сімдесят сім, який я просто закрив, виходячи з цього функціоналу, я його вже не бачу. І не побачу. І я так тільки що, ну не я, працівники видалили кілька реальних договорів. Треба виправити. Дякую. Добрий день.